Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі Володі. Слава Україні! Героям слава! Значить, в цьому відео хочу показати свою ще раз хордіально радіальну медогонку, тому що багато хто запитував, а якщо мені треба качати там 300 рамку, там українську. Значить, луплю сьогодні у дві руки, тому що, друзі, трохи не вспіваю. Вон моя маленька медогонка з електроприводом від Баскевича Андрія. Я не тільки з собою беру на поле, коли треба. Вона така, що вона в будь-яку машину входить. Я неї, як кажуть, ніколи нікому не продам. Ой, це ось моя медогоночка. Та, що вже хто бачив мої відео, хто не бачив, на каналі моєму на YouTube є всі частини цього відео. Значить, зараз я вам покажу, як я в цій медогонці викачую 300 рамку. Ну, на даний час в мене зараз українська рамка лежить. О, зараз там ще трішки. Що там? Ще пів хвилинки, вона повинна зупинитися. Може, попробувати, щоб не займати багато вашого часу. Виключити. Ну, добре, хай вона вже, як кажуть, зупиниться. О, вимкнулась наша медогонка. Ось так працює електропривід з пультом керування. Але в даний час, друзі, не від акумулятора, від блока живлення, тому що, ну, я ж кажу, часу немає, часу обмаль. Спішу, то не було коли гратися. Але я обов'язково вам зніму відео на акумулятори, скільки вона витримує. Так. Значить, ось дивіться, друзі. Ось так в нашу медогонку вдіваються касети. І щоб їх не перевертати, от ось так воно. Раз. Раз. Сейчас я так. Отак. Раз. Раз. Ось, і вже рахуйте ваші рамки перевернуті. Ну, я ж кажу, я прошу пробачення, тому що мені незручно одною рукою вам знімати і показувати. Але, друзі, ось такий принцип. Коли мені потрібно, я вдягаю касети, о, ставлю туди рамки та викачую. Ось таке відео я хотів вам відзняти, показати. Щиро бажаю всім мирного неба, спокою та перемоги. З великою повагою до всіх, Володя Коцюбинський. Кому сподобалося, ставимо вподобайки вверх або палець вниз та коментує моє відео. До наступних зустрічей, друзі.